Старостинських округів. Е, Замість сімнадцяти старостинських округів пропонуємо одинадцять. Проект е, рішення, ви, ви з ним ознайомлені. Будь ласка, голосуйте.
У кого які питання, пропозиції, зауваження? Хто за?
Рішення прийнято, так? Наступне питання. Проект рішення про затвердження структури Борщівської міської ради, загальної чисельності апарату та її виконавчих органів. Ну, пропонується внести зміни в структуру. Тобто буде вже одинадцять старост в цих одинадцяти округах, якщо буде прийнято дане рішення. І ми додаємо спеціалістів старостинських округів. Додаємо, і у нас буде вісім спеціалістів старостинських округів. Ітого загальна чисельність і структури сімдесят вісім чоловік.
У кого які є запитання, зауваження, пропозиції?
сімдесят вісім.
Скільки? сімдесят вісім.
вісім.
Та й було.
Та й було, так. Просто там, де були старости, зараз будуть спеціалісти округів.
Хто за? Проти немає, утримались немає.
Питання.
Третє питання. Про внесення змін до складу виконавчого комітету міської ради, затвердження його кількісного та персонального складу.
Це твоє?
Ну, пропонується проект рішення такі е, виключення з членів виконавчого комітету, оскільки за систематичним невідвідуванням даних членів на виконавчий комітет понад деки, декого навіть понад два роки не було на виконавчому комітеті. З них це, ну, було тридцять шість чоловік, пропонується тридцять два. І вивести з членів таких, як Регуша Володимира Сергійовича, Дунець Анатолія Євгеновича, Гаїлську Оксану Михайлівну, Галяс Мирославу Васильівну.
У мене є питання, скільки раз відвідувала, ну, по черзі там, скільки раз вони відвідували?
Ну, я, я дивіться, від початку м- війни, грубо кажучи, з двадцять другого року Регуша не було, Дунця не було. Гаєвська ще там декілька разів була, і Галяс відколи взагалі не було.
Але останнім часом ніхто, ніхто не ходить. Зрозуміло. Хто за даний проект рішення? Проти немає, утримались немає. Дякуємо всім за участь в комісії. До побачення.
Це приймати нових не будете добирати, не вистачає цих тридцять два чоловіка, так?
Ну, мені, я не можу, коли от виконавчий ком-, засідання виконавчого комітету йде, треба, щоб було більше половина складу. І виходить, що є такі люди, що навіть хтось на лікарняному чи ще щось, і фізично немає, людей не вистачає, щоб навіть кворум зібрати.